Так, дітки, я вам пропоную зараз обрати, який урок буде наступним. Українська мова чи читання?
Українська мова. Читання.
Читання, читання.
Читання.
Читання, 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 читання.
Підніміть руку, хто за читання.
Українська, українська.
Підніміть руку, хто за читання спочатку.
Читання.
Один Ярослав і Денис, і Вероніка.
Я теж.
Так, і Єгор.
Єгор.
Ну, тоді у нас буде читання, тому що більшість дітей за урок читання.
І я.
Домовилися? Так, дітки. Отже, сідаємо зручно, слухаємо уважно, працюємо активно і старанно. Тому що сьогодні у нас дуже цікава тема, ми будемо перевіряти і скоромовку, і читати в особах текст, який, з яким учора познайомилися, як Сергійко вчив клоуна Бобу складати що?
Клоун Боба.
Вірші.
Вірші.
Так, нехай наш урок буде веселим, активним, старанним і діти на ньому дуже уважними.
Вірші.
Учора ми познайомилися із скоромовкою про хлопчика, да? Який що одягнув?
Так, і про і
Який що одягнув, Вероніка?
Джин.
який одягнув е, жакет,
Джинси і
джинси та жакет.
та джемпер. Так, подушки відкладаємо, бо де, у деяких е, дітей подушки в руках замість е, того, що...
Можна я, а я вже запомнила просто.
Так, ну, починаємо.
Вдіну джемпер, вдіну джемпер джинси.
Вдіну джемпер, джинси вдіну, джентльмен наполовину, що вести себе навчуся, буде щаслива бабуся. І так, Вероніка дуже хоче нам прочитати, розказати швидко. Будь ласка.
Вдіну джемпер джинси вдіну, е, джентльмен наполовину. Що вести себе навчуся, буду щаслива бабуся.
Чудово, Вероніка, молодчинка. Тільки коли ви закриваєте долоньками очі, ви закриваєте і ротик, гірше чутно. Так, Аліночка, слухаємо тебе.
Джинс, джемпер, джинси вдіну, джентльмена наполовину. Ще вести себе навчусь, буду щаслива бабуся.
Дякую. Денис, слухаємо тебе.
Вдіну джемпер, джинси вдіну, джентльмен наполовину. Що вести себе навчуся, буде щаслива бабуся.
Так, дякую, Дениско. Я думаю, що твоя бабуся щаслива. Так, Ярослав.
Діну джемпер джинси вдіну, джентльмен наполовину, ще вести себе навчуся, буде щаслива бабуся.
Андрій, слухаємо тебе. Вероніка Воднєва готується.
Джемпер джинси вдіну, джентльмен Наполовину. Ще вести себе навчуся, ще щаслива баб... буде щаслива бабуся.
Так, дякую, Андрій. Так, і давайте на іще раз всі разом приготувалися? Почали.
Так. Діно джемпер джинси вдіну, джентльмен наполовину, ще вести себе навчусь.
Діну джемпер джинси вдіну, джентльмен наполовину.
Джентльмен наполовину.
А ще вести себе навчився, буде щаслива бабуся.
Ще вести себе навчуся, буде щаслива бабуся.
Так, скоромовку повторюйте, вчіться швидко, чітко вимовляти слова, а сьогодні на уроці ми з вами продовжуємо знайомство із твором Павла Глазового «Як Сергійко вчив клоуна Бобу складати вірші».
Так.
Дітки, хто такий Павло Глазовий?
Е, Павло Глазовий це такий.
Це письменник гумо...
Лист.
гуморист, який складав твори, що звеселяли. Так, плесніть в долоньки, коли по, е, прочитаєте Риму.
Я вже поняла, вода.
Вода біда. Це Рима?
Так.
Так, ну а чого така тиша? Єгор, Ніка, Воднєва, Павло Хованський.
Я
Включаємо звуки, працюємо.
Так.
Єгор. Так, вода сироп.
Ні.
Ні, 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 ні.
Робота болото.
Так, так, так.
Да, да, да.
Лисичка, сестричка.
Так.
Так.
Плескаємо долоньки.
Ні, так, так, так.
Зірка місяць.
Ні, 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 ні.
Ні, молодці. Коса роса.
Так.
Так, дякую. Далі. Рама мама.
Так.
Так. Мама тато.
Ні.
Ні. Кінь лінь.
Так.
Так. Кінь лоша.
Ні.
Ні.
Ні. Дітки, не даремно ви виконували це завдання, тому що домашнє завдання ваше буде на вихідні дібрати до десяти слів рими. Наприклад, нора кора, ніжка діжка, слово сова, ручка гн- гнучка, кішка, мишка, олівець, косинець, е, мішок, каток, лісок, пісок, діло, тіло, е, праска, ковбаска. Ну, от такі рими вам треба дібрати до десяти слів. І у понеділок будемо перевіряти.
Мішок пісок.
Домовились?
Да.
Отже, ви навчилися пізнавати рими, навчилися добирати, а чи легко складати вірші? Як ви думаєте, легко складати вірші?
Ні.
Ту, ні.
Ні, да, ну ви, у вас все попереду. А от Павло Глазовий склав е, чудовий, чудовий текст, який ми сьогодні перевіримо, перевіримо виразне читання. А зараз піднімаємось на руханку, тому що я бачу, деякі дітки не можуть всидіти вже на місці.
Гулі, гулі,
Піднімаються
Сама залишила.
Повторюємо руки за нашим героєм. Молодці. Отже, Павло Прокопович Глазовий – український поет. І сьогодні ми з вами будемо читати його твір.
Ой.
Пригадайте, що означає слово «прикладно», Денис?
Я не знаю.
Прикладно до ладу.
Так. Варічка, що означає слово «хист»?
У, у мене що, що-небудь робити з дивності. З дивності.
Здібності. Хист – це уміння що-небудь робити. От у кого хист до математики, як ви думаєте, серед ваших однокласників?
Я- У Ярика, у Ярика, у Ярика.
У Ярослава, так, а ще в кого?
У мене теж.
І в мене. І в-
В мене.
У Вероніки, у Дениса, в Аліни, да?
Олена Миколаївна, Олена Миколаївна, а я не можу знати, хто, що таке означає хист.
Так, що таке дзига, Сергійко?
Дзига – це дитяча іграшка, яка крутиться.
Так.
Ти її крутиш, а вона туди-сюди крутиться.
Що таке будяк, Вероніка Тімакіна?
Будяк – це така квітка.
Квітка? Ми щойно...
Будяк?
Ой, ой, не квітка, а колюча трав'яниста рослина бур'ян.
Будяк це...
Це бур'ян, який потрібно вирубувати, тому що це е, е, рослина, яка, за до- за допомогою якої не можуть е, розмножуватися культурні рослини. Морква, буряк, картопля і так далі.
А как это сама туда
Далі. Продовжуємо знайомство.
Можна я?
І зараз перевіримо, як ви приготувалися до читання в основу.
Як Сергій
Я Боба.
Як Сергій вчив клоуна Бобу складати вірші.
Можна я Боба?
Так, починає читати Вероніка Тімакіна.
Боба.
З назви.
Нещодавно у Сергійка, ой, так Сергійка це, е, вчив клоуна Бобу складати вірші.
Веронічка, із назви.
Нещодавно у Сергійка були іменини. Гарних іграшок ще більше стало у хлопчи... у хлопчика.
Тільки не гарних, а гарних – це буква Г.
Гарних у хлопчика. Бо родичі і сусіди, рідні мама і тато дали йому подарунків багато-багато.
Багато, багато. Сергій продовжує далі.
Багато-багато.
Білий катер синю дзигу.
Білий катер. Правильно наголошуємо слова.
Білий, білий, білий катер синю дзигу.
Дзигу.
Дзигу. Ще й такого великого
Зайця за одного. Сергій, будь уважним.
одного. Ще й такого великого клоуна смішного.
Ще й такого великого знак оклику. Клоуна смішного.
Ще й такого великого клоуна смішного.
Аліна продовжує.
Клоун кліпає очима. Розмов...
Клоун кліпає очима.
Клоун кліпає очима, розмовляє, вміє.
Розмовляти вміє.
Що йому Сергійко каже? Все він розм... розуміє.
Досить. Так, а зараз почитаємо по словах.
Я Боба.
Слова Сергійка буде читати Денис.
Можна я Боба?
Я хочу.
Я, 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 я.
Слова Боби буде читати Ярослав.
Я Боба. Можна я Боба?
Далі ми будемо змінюватися. І так, Дениско читає слова Сергійка, слова Боби читає Ярослав. Починаємо. Сергій. О, не Сергій, а Дениско. Ч- Слухаємо.
Давай вірші складати.
Давай віршики складати, будьте уважними.
Я не знаю, як віршики складають.
Дуже просто. Я тобі зараз от скажу. Скажу, скажу слово, а, а ти подумай до нього слово, щоб було викладено.
Прикладно.
Викладено. Я скажу лопата, а ти скажи хата.
Значить, треба, щоб слово прикладалося.
Еге ж хата, лопата, ніжка, кішка.
Зрозуміло, кажи слова.
Зрозуміло, кажи слова. Дениско, веселіше. Сергій. Е, вірніше, Ярослав.
О, о, раз, два, кажу слово голова.
Так, далі продовжую читати.
Я можна Боба.
Далі продовжує читати слова Сергійка.
Я, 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 я хочу.
Я дивлюсь на ваші руки.
Я, я,
Слова Сергійка буде читати Вероніка Воднєва.
Я.
я, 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 я,
Сергійко вчить, він е, голосом як таким дорослим, да, читає, як вчитель.
Можна я Боба? Можна я Боба?
А слова Боби буде читати Аліна.
Можна я?
І так, Аліна.
Шапка.
Ну, Вероніка Воднєва, ти слова Сергійка читаєш.
Ні, Бобе, не можеш ти віршики складати, складати, віршики складати.
Віршики, віршики.
Нема у, нема у тебе хвисту.
Нема хисту. Нема у тебе хисту. Діти, в кожному слові Вероніка помилка. Будь уважною. Ти дома читала цей твір? Це домашнє завдання було прочитати, навчитися виразно читати. Далі Аліна продовжує.
Неправда, умію, умію.
Неправда. Умію, умію. Знак оклику. Далі Вероніка.
Сергійко то сту,
Не треба читати слово Сергійко і Боба. Це в- а, вам автор показує, де чиї слова, щоб вам було легше. То спробуй
то, то спробуй складати вір,
скласти
скласти віршики про
віршика.
віршика про саб, собачку.
Будь ласка, гака, мака, ба- бака, лака, а на вулиці собака.
Аліночка, тільки треба емоційніше. Ти- Гака, мака, бака, лака. Як Боба, він веселить постійно.
А,
Гака, мака, бака, лака, а на вулиці собака.
собака.
Е, Клоун Боба повинен читати свої слова весело, розважливо, жваво. Так, далі Вероніка.
Не годиться гакам-макам. Таких слів має.
Немає. Далі слова Сергійка буде читати Вероніка Тімакіна. Слова Сергійка Вероніка, а Аліна слова Боби продовжує. Будь ласка.
Нічого, що немає, слухай. З- Я зараз складу віршика про себе. Го, гоба, лоба, чоба, тоба, я веселий клоун Боба.
А тепер весело це прочитай, Аліночка.
Гог, гоба, лоба, чоба, тоба, я веселий клоун Боба.
А хто може весело прочитати ці два рядочка?
Я.
Ну, спробуй, Вероніка Тімакіна.
Гоба лоба, чопа топа, а я веселий клоун Боба.
Досить. Отже, значить, Вероніка Тімакіна буде читати слова Боби далі. А слова Сергійка буде читати Андрій. Андрій, включай звук. Андрій буде читати слова Сергійка, і Сергій, Андрій продовжує. Ні.
Ні, Бобо, не можеш ти віршики складати. Немає у тебе.
Андрій, ти бачиш, де... Андрій, ти бачиш, ти слідкуєш за уроком взагалі? Ти бачиш, де моя указочка? На якому слові?
Ні, так віршики не складаються. Не будеш з тебе поет.
Вероніка?
Риба, леба, миба, деба, як не буду, то й не треба.
Ой, ой.
А ти ноти знаєш?
Знаю.
Всі?
Продовжуємо, Вероніка і Андрій. Боба співає, Вероніка.
Боба, ну, Боба співає. Боба ноти знає всі, доре море труля сі.
Сергійко.
Треба казати до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Не знаєш ти нот.
Нехай буде й так. Боба всіх не знає нот, доре море суп компот.
Не серйозний ти, Бобо. Не вийде з тебе музика.
Музики, музики.
Доре,
Музика – це той, хто вміє співати, знає ноти. Далі.
доре море суп компот, я не хочу знати нот.
Бобо, йди сюди, я тебе щось хочу запитати.
Так, молодці, Андрій і Вероніка, ви, в- вам вдалося передати інтонацію, вам вдалося передати настрій. Молодці, дякую вам. Дітки, вам сподобалось, як Вероніка і Андрій читали?
Ой.
Так, ну далі продовжимо. Далі с- буде читати слова Сергійка Єгор, а слова веселого Боби Варя. Єгор, вмикаємо звук і продовжуємо. Слова Сергійка читає Єгор. Ти вмієш загадки, а, Єгор?
Ти вмієш загадки відгадувати?
Варя.
Я все вмію.
Далі, Єгор. Тоді
Тоді слухай мене уважно, я тобі розкажу віршик, а ти в ньому
повинен
повинен відгадати не с-
останнє.
останнє слово.
Я готовий.
Варя. Єгор.
Є у мене, є у мене дядько льотчик, він літає швидко, швидко, візьме він мене за собою
Він літає швидко так. Візьме він мене з собою і посадить.
і посадить
І посадить на будяк.
на
Єгор.
Що ти таке вигадав?
Що ти таке вигадав?
Що ти таке вигадав?
Е, На літак посадить, а не будяк. А ну, теж відгадає.
А не на будяк, не пропускай. Ану ще відгадай. Так, далі слова Сергійка продовжує читати Сергійко. Боба відповідає. Кажи, кажи загадку, Сергій читає.
Загадку.
Кажи, за дуже весело мені. Йду вверх на
Боба.
Йду верхні на свині.
Їду. Їду верхи на свині.
Угадав, угадав.
Угадав, угадав. Сергій.
та не свині, а на коні. Хто ж на свині їздить?
Варя.
Ти на коні, а я на свині. Буду, буду вже на чому?
Мені байдуже.
Їздити, я ж, я ж клоун.
Мені байдуже на чому їздити. Я ж клоун. І весело читаєш, Варя.
Їздити, я ж клоун. Ру, ру-ду-ду, ру-ду-ду. Завтра в цирк я піду. На собачці і на свині буде там кататися.
Найс.
Буде весело мені, буд, будуть всі сміятися.
Так, ось, дітки, ви і прочитали е, текст. Але що я помітила? Ви помітили? Всі дітки готували домашнє завдання? Всі читали виразно?
Я готова.
Я, я готувала.
Я
Всі читали виразно?
Так.
Я, я, ось я ще читала.
Я десять разів.
Ой, діти, діти, що ж з вами робити? Не читаєте ви вдома, не читаєте ви самостійно, не готуєтеся. І сьогодні я це дуже добре побачила і відчула, і однокласники ваші також.
Я готуюсь.
Якби ви приготувалися до виразного читання, вас би хотілося б слухати. Змінюєте закінчення, неправильно наголошуєте, змінюєте букви в словах. Дітки, для того, щоб красиво навчитися і виразно читати, треба тренуватися, треба читати кожен день. Ваше домашнє завдання буде трішки іншим. Прочитає Вероніка, що ж треба дома зробити?
Дібрати рими до десяти слів.
Дібрати рими до десяти слів. Я вам пропоную виконати це завдання ось як. Як зробила це я? Я взяла аркуш паперу і написала десять слів. Видно вам, дітки? Ну, ж, отак, видно.
Так.
Так.
Написала десять слів і через тире дібрала риму. Нора – кора, ніжка – діжка, слова – сова, кішка – мишка, ручка – гнучка, олівець – косинець, садок – каток, лісок – пісок, діло – тіло, праска – ковбаска. Саме так ви повинні виконати це завдання. Зрозуміли?
Так.
І у понеділок прочитаєте свої рими. Подивимося, хто ж найкращі рими підібрав до десяти. Домовилися?
Так.
Важке завдання.
Але, Олена Миколаївна.
Кожен з вас повинен стати, кожен з вас повинен стати поетом.
Ольга Миколаївна. Ольга Миколаївна. Ольга Миколаївна.
І ми перевіримо, хто ж найкращий поет у нашому класі. Хто найкращі рими добере до десяти слів. Домовилися?
Так.
Ольга Миколаївна, я придумав свою рифму.
Так. Зараз ви е, йдете на перерву, і о десятій тридцять ми зустрічаємося на уроці української.
Ольга Миколаївна, Ольга Миколаївна.
На уроці української мови ви будете працювати у друкованих зошитах, які називаються
А я хочу.
Олена Миколаївна.
«Застосовую знання». Приготуйте друкований зошит на перерву.
Я хочу сказати.
Сергійко, що ти хотів сказати?
Можна я скажу?
Вот я придумал рифму гуси. Ну, я дальше забув уже. Короче, рифму.
Гусі – це русське слово. Ми придумуємо рими до українських слів. Вероніка, що ти хотіла сказати?
Олена А дивитесь, який мені бажав мама подарила?
Дуже гарний. Так, сонечки, зараз ідете на перерву і не забудьте, що читати треба кожного дня. Треба читати по тридцять хвилин в день. Люди, які читають тридцять хвилин в день, живуть на скільки років довше?
Я не знаю.
На,
На два.
Пам'ятаєте?
На
На
на два.
три.
два роки довше.
На два, на три роки той, хто читає кожен день. Тому читайте художню літературу, читайте казки, читайте енциклопедії.
Я читала.
А головне ваше завдання на понеділок – дібрати до десяти слів рими. Вероніка Годнєва, що ти хотіла сказати?
Я хочу показати, який мама мені купила е, це, е, щоб малювати.
Альбом для малювання. Дуже, дуже гарний.
Розкраска.
Все, ідіть відпочивайте, о десятій тридцять зустрінемося на уроці української мови. До зустрічі!
До